Вітаю всіх! У цьому відео я хочу поділитись такою корисною інформацією про повернення квитків через сайт Укрзалізниці. Якщо ви раптом замовляли квиток в онлайн через сайт Укрзалізниці, то є можливість повернути цей квиток у разі необхідності. Для цього вам потрібно зареєструватись на сайті, навіть якщо ви купляли квиток без реєстрації, але потрібно, щоб просто у вас був отакий от електронний бланк квитка. Далі ви за, після реєстрації, от ссылка на от таке вікно буде під відео, ось реєстрація, необхідно, як завжди, заповнити всі дані. А, я заходжу під даними аккаунта, який зареєстрований. Так. І е, є тут вкладка «Актуальні квитки». Якщо ви зареєструвались е, вже, ну, були зареєстровані, коли придбали, то, напевно, вони будуть тут відображатися, я цього сказати не можу, але є вкладка «Повернення квитків». І в цій вкладці вам потрібно внести дані із самого бланку квитка. Ось номер поїзда, тут вагон і прізвище, ім'я вказано замовника. Олю Духович, квитки були оформлені. І є ще фіскальний номер замовлення. Ось він такий. Також потрібно вказати прізвище, ім'я людини, на яку було замовлено квитки. І натиснути кнопку «Повернути квиток». Дивіться, вказано, що будуть повернені квитки, місце нуль сорок два, місце нуль сорок один. Тобто, попри те, що я вніс дані одного квитка, по суті, воно, ну, гроші будуть повернені за два квитка. Єдине, що, звісно, загальна вартість замовлення складала дев'яносто чотири гривні, а тепер повернеться тільки п'ятдесят одна гривня, але, власне, сума повернення завжди буде залежати від того, наскільки термін повернення близький до відправлення, власне. Тому на це зважте, чим швидше ви повернете, тим більше коштів ви отримаєте. Тиснемо «Підтвердіть повернення». Так, і е, Вам дасться от такі от бланки, які теж потрібно зберегти. Тобто, все ж таки у касу доведеться йти. Так, ми беремо тікет, ці зберігаємо. І все. Дивимось, що тут вказано. І це фактично документ на повернення. Тобто ми не можемо отримати гроші безпосередньо онлайн, але ми можемо прийти з цими документами, пред'явити їх і нам повернуть а, за них гроші, що насправді дуже прикро, але хоч так. А, ось це, ну, відео тоді назву спосіб, як а, повернути, як, власне, отримати документи на повернення квитків. Посилання, на які потрібно перейти, щоб все вище вказане зробити, я залишу під відео. Надіюсь, відео було вам корисним. Розбирався разом з вами. На жаль, не той результат отримав, який хотів. Але з вами був Василь Духович. Був радий вам допомогти. Якщо відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Щасливих вам подорожей!